Друзі, зараз я вам розкажу про Тиграна Кеосаяна. Чому він помер і що повпливало на цю смерть. Слухайте. Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розкажу цікаву інформацію. Не так давно помер Кеосаян, це прихильник Путіна. І є різні думки, різні погляди на його, так би мовити, долю. Так от я розкажу зараз, як його доля була пов'язана з ритмами, які на нього повпливали. А наступне відео я вам розкажу дуже цікаво, як у нього з жінками було. Але зараз про вплив ритмів місяця і сонця на його інфаркт. Він народився 4 січня 66 року. Він був двічі одружений. І з першою дружиною, така Хмельницька була Альона, артистка, вона донька якихось там теж артистів, ну така артистична, красива жінка. Вони прожили 21 рік, і у них аж двоє діток. Прожили двоє діток. І раптом вони чомусь розлучилися. Так от, це я розказую анонс на наступний ролик, там, де буде, які у нього стосунки з цими двома, Хмельницька і Симонян. Але сьогодні, уявіть собі, є годинник, циферблат, там 12 годин. Уявіть собі, що людина, якщо вона, грубо кажучи, народилася там в 12 годин, то в 12, умовно, то в 12 годин весь час, все життя у цієї людини буде там підвищений рівень додаткової енергії. Так от, Кеосаян народився в 11-12 місяцеву добу. Що це таке? Це значить, все життя, коли буде 11-12 місяцева доба, у нього додаткова енергія. А на циферблаті, подивіться, де 1, ну у нього на 11, де 11, а де через половину цього кола, там десь 5 годин. Оце яма. Так от, коли він народився, була така 11-12 година. Коли у нього у 2008 році, 2016 січня, відбувся перший, як написали, обширний інсульт, це була 27 місяцева доба. Подивіться, бачите, де 11, а де 5, тобто це там 27 доба. Оце так, тобто яма була. Другий обширний інфаркт був там, де, якщо взяти годинник на 2 години, це 17 доба.
Потім він впав в кому 9 січня 25 року, в кому впав, ну, впав, його там тримали в цій комі, думали, що витягнуть. У нього теж була несприятлива фаза. І 26 вересня він помер. Це я сказав тільки два ритми сказав, але є ще третій, який впливає дуже сильно. Це як летить місяць, чи він швидко, чи він гальмується. І Тигран Кеосаян народився, коли місяць розганявся. Що це таке, я потім розкажу. Раніше там якісь відео є, чому місяць то розганяється, то гальмується. О, так от він народився, коли місяць розганявся. А другий обширний інфаркт у нього відбувся тоді, коли місяць гальмувався. В кому впав, коли місяць гальмувався, і смерть наступила тоді, коли місяць гальмувався. Тобто все написано там, на небесах, як сказав Кеплер, Йоганн Кеплер, такий астроном і математик, що вся історія людства написана цифрами на небесах. Тобто смерть і життя Кеосаяна, і нас усіх також, вона підпорядковується якимсь ритмом, про які мало хто знає, а якщо правду сказати, то ніхто не знає. Але Шимко знає. Так, наступне відео я розкажу про Тиграна Кеосаяна і його першу і другу дружину. Так що чекайте, підписуйтесь, і все буде добре. Ви узнаєте таке, що ніхто вам не розкаже, а я цим займаюся вже понад 40 років. Тобто я профі.
Скоріш за все, ви можете витратити роки на пошуки своєї справжньої половинки, а система Олександра Шимка допоможе це зробити за хвилини.